Розглянемо властивості точок і прямих. Властивість перша називається властивість прямої. Через будь-які дві точки можна провести пряму і тільки одну. Це означає, що маємо якісь дві точки на площині, позначимо їх X і Y, і через них можна провести пряму. Проведемо цю пряму. Причому ця пряма буде єдиною. Позначимо на прямій якусь точку Z. Ми бачимо, що з цих трьох точок одна лежить між двома іншими. Оце є властивість розміщення точок на прямій. З трьох точок на прямій одна і тільки одна лежить між двома іншими. Тобто якась із них мусить обов'язково лежати між двома іншими. І от вона буде єдиною. В принципі, якщо ми маємо три точки, то можливо всього три варіанти. Або точка X лежить між двома іншими, або точка Y, або точка Z. Розглянемо таку задачу. Точки B і C лежать з одного боку від точки А. І точка B не лежить між двома іншими точками. Яка точка лежить між двома іншими? Значить, міркуємо таким чином. Точки B і C лежать з одного боку від точки А. Це означає, що точка А не лежить між цими двома точками. За умовою, точка Б також не лежить між двома іншими. У нас залишається третя точка, точка С. Оскільки із трьох точок на прямій одна обов'язково лежить між двома іншими, отже точка С лежить між точками А і Б.